Тому що я йшла однозначно за систематизацією, вже маю певний досвід в рекрутингу, часто працювала сама, і немає, не було цієї системності, не було якоїсь організованості процесу, часто ем, не було де знайти якийсь вдалий template е, чогось.
Мгм.
І м, на тих всіх попередніх курсах теж там, де я була, зазвичай це більше такі базові поверхневі знання, і ніхто не дає реальних якихось ем, ключових моментів, які реально потрібно. А от в тому курсі, що мені особисто дуже зімпонувало, це те, що, по-перше, структуровано, чітко, <laughs> систематизовано і дуже-дуже відверто, тому що ти м, такий лектор, який дійсно ем, завжди open до будь-яких питань, як я <laughs> зауважила, і чесно відповідаєш, чесно даєш темплейти, чесно ділишся своєю експертизою, що з мого досвіду не дуже часто зустрінеш.
Мгм.
Тому е, відверто дуже вдячна, дуже класно, мені все сподобалось. Е, це я очікувала дійсно менше, ніж я отримала, тому що зараз я прямо маю, вже вибудувала таку саме прямо систему, а то до цього в мене такий трошки хаос відбувався. І мені це дуже корисно.